Волинь – давня слов'янська земля. Тут наприкінці середньовіччя та в нові часи й об'єднувалися, й протистояли народи України, Литви та Польщі. Наслідком цього стала поліконфесійність краю. Здавалося б, уроки минулого дають усі підстави для мирного співіснування конфесій на зламі двадцятого-двадцять першого століть, але на початку тисяча дев'ятсот дев'яностих років замість життєдайного звучання миру знову залунали голоси протистояння між вірянами. В Української православної церкви відібрали Луцький кафедральний собор, приміщення семінарії та єпархіального управління, церковне майно.
Міліція вивезла їх за місто і просто сказала: батюшки, це єдине, що ми можемо вам зробити. Відкриваємо двері, втікайте додому, тому що живими ви б не вийшли вже з цього протистояння.
Зупинити розбрат на Волині міг лише велетень духу. Він зупинив. Його зброєю стала любов.
Він син того народу, плоть від плоті. З силою його було слово, що він як батько був для всіх.
Василь Сирота, добрий день тобі!
Василь Сирота.
Василь Сирота!
Василь Сирота. Так жителі волинського села Галина Воля називали майбутнього митрополита Нифонта, який народився тут п'ятого жовтня тисяча дев'ятсот сорок восьмого року. Нам пощастило побувати на батьківщині владики та послухати розповіді людей, в серцях яких проросла його любов.
Коли Васильку виповнився рік, померла мати Марія, а за рік не стало й батька Андрія. Бабуся взяла малюка до себе. Бувало, що гляділи й сусіди.
Я ходила до їх, і вечір ходила, і вдень днем ходила. І я його носила на руках, бо я любила дітей.
Василько змалку звик працювати, не цурався ані чоловічої роботи, ані праці по господарству. Треба ж бабусі допомогти. Ще вдосвіта наносить води, нарубає дрова, натопить піч, а потім до школи.
Васильку, де ти?
У нього тут була баба, жила, баба Їгва, ось тут недалечко. І я тут недалечко жила. То ми в дитинстві спілкувалися часто, ну, в школу разом ходили. Він був як братом для всіх. Часто бував сам, часто на могилу бігав.
На великій перерві в школі діти біжать додому поїсти, а Василько до батьків, на цвинтар, на могилки, як кажуть у селі. Не раз бачили, як він плаче біля могили.
Було трудно, тяжко. Тяжко по-дитячому, бо не було кому пошкодувати, пожаліти, пригорнути, приголубити. Але коли я кричав криком своїй душі, плакав, ридав, бігав на могилку, просив мами помочі, то, звичайно, не сам Господь з неба приходив, а через навіть кілька хвилин, через кілька годин своїм дивним Божим промислом Господь посилав людину таку із наших односельчан, яка зуміла підійти до мене і розпитати, як ти, Васильку, а чого ти плачеш, а що тебе, яка біда, що тобі може допомогти.
Василькові подобалося товариство старших людей. Дивився, як вони моляться. Почав і собі вдома молитися. Ще малим повідомив бабусі, що стане священником. І це за радянських часів. А вона лише просила.
Якщо священником, то тільки справжнім.
Односельці жаліли хлопчика, хоч і самі жили бідно, але допомогти сироті святе.
Деколи він іде селом, ага, сирота йде, одна жіночка виносить йому хліб, а він плаче і руки їй цілує. От. Уявіть собі таку картину.
Для нас слово сирота було якесь таке, потребувало якось більшої уваги до того. Да? І я завжди казала мамі, купи мені більше, а на що тобі кажу? А я дам Василькові. Він завжди ділився. Отак переламає ту вафлину, вафлину навпіл і дає мені, кажу, ну я ж з'їла свою, а каже, ота смачніша.
У тринадцять років залишився Василько й без бабусі.
Прихистила його тітка Настя з чоловіком Степаном. Хоча й самі бідували, але вкладали в племінника всю нерозтрачену любов. Своїх діточок не мали. Подорослішавши, Василь Солодуха ніколи не нарікав на сирітську долю. Був щиро вдячний усім, хто йому допомагав. Із теплотою згадував учителів, молився за односельців, пам'ятав кожного, шукав будь-якої можливості допомогти повернути ту любов, яку вони дали йому в дитинстві.
Він дуже любив своїх людей в своєму селі. От такого відчуття любові я ні в кого не зустрічала. Для села він зробив дуже багато. Він духовну літературу в бібліотеку дав. Він допоміг загорожею школи. Там була вже така благенька, от старенька. Біля школи тротуарна плитка, вікна в школі пластикові, комп'ютери завіз у школу. Велика підтримка від нього була.
Уже єпископом згуртував людей і побудував у рідному селі храм. Там завжди любив служити на свої іменини.
Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес!
Христос воскресе, из мертвых смерти смерть побрал, и сущим во гробе живот даровал.
Закінчивши восьмирічку, Василь робив у колгоспі, служив у армії, потім працював на залізниці. Бажання бути біля престолу Божого щороку дужчало. Він вирішив вступити до духовної семінарії, але не став керуватися лише своїм бажанням. Поїхав порадитися зі знаним, досвідченим духівником, старцем Амфілохієм Почаївським, до якого нині ми звертаємося в молитвах як до преподобного угодника Божого.
Владика розказує, що повний двір людей, повний двір, всі ждуть, що батюшка вийде. Батюшка вийшов, отець Амфілохій перше, що він сказав: о, Василь приїхав. О, Вася, йди, йди туди, йди, йди, поступиш, там таких, як ти, треба.
Мрія здійснилася. Василя прийняли до Московської духовної семінарії.
Поступив у семінарію з єдиною метою, щоб тільки навчитись, як правильно розуміти Святе Письмо, як правильно його донести до сердець тих людей, хто хоче його слухати. Здається, от якби той батька чи викладач приїхав в моє село і забрати б усіх моїх галюків, щоб вони послухали хоч трошечки оту істину.
Лише одне затьмарювало радість від вступу – сумував за рідним селом. Втішало листування з тіткою.
Я вашого листа довгожданого отримав, за якого і не знаю, як вам дякувати. Я чекав на нього десять днів і на силу дочекався на одинадцятий день. Приносять листа. Я взяв його в руки, глянув, з дому лист. І я з тої радості аж заплакав.
Коли приїжджав додому на канікули, ділився з односельцями тими істинами, які відкрилися в академії, щоб серця дорогих йому людей теж запалали вірою та любов'ю до Господа.
Він нам молився, він нам усе розказував з Писання, з кожного стіжка він нам, так як то кажуть, прожував і в рот вкладав, знаєте. Так ми, а ми так слухали, ми так пороззявляємо роти і так слухаємо. Сидимо цілими ночами. Було й до трьох часов сиділи ночі. І ото ж тоді ж гонили ще ці, та власть, гонили ті комуністи. Ото ми закривали покривалами чи там раднами такими окна, щоб ніхто там не бачив, не чув, бо ще ж тоді світу не було, тільки лампи наші такі були, знаєте. О, але як вже чуємо, що хтось підходить чи як, то ми вже втікаємо, хто куди. Бо вони як ловлять, то вони штрафували грішми. І він нас учив усе. Читайте Євангеліє, читайте і тримайтеся однієї віри, які ваші діди, які ваші прадіди, знаєте.
У студентські роки Василь був і подияконом у патріарха Пімена. Молився за літургією з багатьма ревними священнослужителями. Щодня спілкувався з ченцями Троїце Сергієвої лаври, і в нього поступово зріло бажання й самому піти шляхом чернецтва. Проте знову не став покладатися на власний розсуд і звернувся за порадою до архімандріта Іоанна Маслова. Пізніше згадував, отець Іоанн, благословляючи, промовив.
Дивися, Васю, щоб мені потім Господь не сказав, що ж це ти, Іване, посилаєш мені порожні глеки? Пам'ятай, що чернечий одяг не рятує, а зобов'язує. Яка користь, якщо цей одяг на кілок натягнути? Вийде опудало, щоб ти, Васю, ним не був, а став справжнім монахом.
двадцятого березня тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року Василь прийняв постриг. Його нарекли на честь преподобного Нифонта, єпископа Новгородського і чудотворця Києво-Печерського. Та не судилося ченцю Нифонту жити в стінах монастиря. З огляду на хворобу серця лікарі рекомендували отцю Нифонту повернутися на батьківщину, щоб жити у звичному кліматі. Молодого ієромонаха благословили служити на рідній Волині та призначили настоятелем Троїцького храму в селі Рудка-Козинська Рожищенського району.
Це ж село дуже серйозне, тож поляки пів села спалили. Знаєте, владика, він дуже любив це слухати, записував синодики всіх убієнних. Мене поражало. От заупокоєння літургії, він як почав там, помилуй нас Боже, і починає плакати. Я такого ніколи не бачив. Рудка для нього, розумієте, це було, це був той вогонь, який його запалював.
Скільки то раз було і в Хмельницьку, і в Луцьку. От, думаю, хоч би в Рудку, хоч на місяць. Про все забути і тут трошки духовно відпочити. Але це вже тільки думки такі. Я з Рудкою, мабуть, так, як і з Галиною Волею, не розстаюся ні на одну хвилину.
Троїцький храм у Рудці старовинний, побудований у вісімнадцятому столітті. Він вкрай потребував ремонту. Але ж як це здійснити? Адже реконструювати пам'ятку архітектури має право лише держава. А владі в ті часи було вигідно, щоб церкви руйнувалися.
Отець Ніфонт спромігся зробити капітальний ремонт, замінили дуже багато стін. Там особлива архітектура цього храму, що, значить, стіни, і на стінах восьмигранник один, а на тому восьмиграннику ще один.
Радянська влада не давала отцю Нифонту спокою. Згідно з реформами Хрущова, мали б уже показати останнього попа по телебаченню. А тут молодий волинський монах-священник, до якого їдуть тисячі людей звідусіль, навіть під страхом звільнення з роботи.
По селі пішла така чутка, що монах буде в нас служити. Всі, ну хто там вже ходив, такі, як то вони кажуть, штатні до церкви прийшли. Ми не бачили ніколи монаха, куди там я їздила. Ну, служить, хороший голос, а як став проповідь казати, то все завмерло. По душі щось таке, трепет такий, таке, ну, не, така проповідь була, що, що вже на другий раз не можна було не прийти. Мусило, тягнуло.
Отак владика проповідував, ну, розумієте, було солодко і страшно. Він гнав всіх на небо.
Отець Нифонт запалював вогнем щирої віри в Господа та любов'ю до людей усіх, хто приходив до храму. У село Рудка Козинська щосуботи було справжнє паломництво. Їхали заздалегідь, щоб побути на вечірній та без поспіху встати в неділю на літургію. Місцеві жителі забирали людей до себе на ніч, готували обіди на кількасот людей. Село зажило по-новому. Окрім буденної роботи, з'явилася вища мета – послужити гостям так, наче самому Христу. Батюшку залякували в ка де бе, робили спроби оббрехати в пресі. У газеті «Радянська Волинь» опублікували ганебну статтю «Витівки модернізованого ієромонаха». Однак результатом стала ще більша цікавість. Люди читали памфлет, і хтось їхав у Рудку Козинську, щоб подивитися на те диво з газети модернізованого ієромонаха, а хтось, щоб втамувати духовну спрагу. Приїжджали, слухали Слово Боже, яке йшло від палаючого вірою серця незвичайного священника, вдивлялися в його очі, бачили самовіддане служіння. Та їхали додому з бажанням повернутися знову, щоб припасти до цього джерела віри та сповідатися і причаститися святих Христових таїн.
Дуже багато на той час почало потрошки, потрошки, потрошки їздити молоді і старших, різного віку людей. Молоді було це і Росія, Білорусія, і вся Україна. Ми всі гуртувалися, ми один одному допомагали. І ночували ми, навіть у мене в хаті, отак всі джу-джу-джу-джу. Ми зараз вже порозсіювалися по всьому світі. Хто де, хто по монастирях, хто священниками, хто матушками, хто де. І ми зараз до цих пір ще спілкуємося.
На той час отцю Нифонту ще не було й тридцяти років. Проте він уже давав життєвий орієнтир людям, центром якого є любов до Христа, уважність до власних сердечних почуттів та піклування про ближнього.
Батюшка всіх пам'ятав по імені. І от люди підходили до причастя, ніхто імені свого не називав. А було людей до причастя було і сімсот, і тисячу людей.
Стали люди ходити, вже їдуть автобусами, вже їдуть машинами, з Переспи стежку зробили від поїзда. І вспівали люди на службу рано, і вспівали на вечірню. Людей море приїжджало, море. І на ніч брали, хто скільки міг, і, і на подлози клали, і на ліжках клали.
Багато юнаків, які приїздили в храм до отця Нифонта, стали ревними священнослужителями. Віра ширилася Волинню та розквітала.
Це день моєї хіротонії, тобто мене рукополагали в діакона, а владику Ніфонта возводили в сан архімандрита.
Не лише службами та проповідями запам'ятався людям отець Нифонт.
Осталася я саменька вдовою, двоє діток мала.
Привезли мені, копали ми картоплю, привезли вже під вечір картоплю. Ну ж треба її поносити, бо вже на дощ було. А я саменька, дітки ще вчилися, вчили уроки, старшенька дівчинка, а хлопчик ще не ходив у школу. Ну як же мені ту картоплю поносити? Я табуреточку маленьку поставила, тоді більшу табуреточку. І так піддавалася тої. Становиться машина, ну хто ж їде такий, в чорному зійшов. Я якось так, як і злякалася. Приходить батюшка, аж то каже, що ви робите, дитинко, тут? Кажу, картопельку ношу. А що вас нема кому носити? Нема. Кажу, я саменька вдовою сталася. А вони кажуть, давай ми тобі, дитинко, поносимо ту картоплю. Кажу, батюшка, як же ви будете картоплю носити? Давай, давай. Вони беруть мішок. Удвох такий Богдан був. Беруть мішка вдвох, я й сідаю на той мішок, не даю їм носити.
Після того випадку отець Нифонт ніколи не оминав подвір'я Ганни. Дітям гостинці приносив, а господині добре слово. До кінця свого життя, де б не був, завжди писав листи до Ганни.
Чекала дуже, до, ой, до ящика бігала п'ять разів на день, поки вже прийде, то вже тоді радість така. Вони зараз в мене всі ті листочки є.
Отець Нифонт писав листи багатьом своїм духовним чадам. У нього був окремий зошит із адресами. На Різдво і Пасху кожному щось особисте, щире. Який би сан не мав, скільки б справ не було, ніколи не полишав листування.
Вільний час та час праці проводьте в богомислії або у псалмоспівах завжди і скрізь. Прийміть, дитя моє, цей бальзам для вашої чистої душі і облагоухайте вашу душу сторицею. Відвідуйте храм Господній і якомога частіше причащайтеся тіла й крові Господніх для спасіння вашої душі. Амінь.
Із листів видно, що й він по-дитячому радів кожній отриманій вісточці. Після тринадцяти років самовідданого служіння батюшці довелося залишити улюблену Волинь.
Остання служба, остання проповідь батюшки, там, там батюшки слова не чути, там один плач.
Всі плакали, так як то похорони в церкві були.
Батюшку чекало служіння.
Я поїхав у Київ на засідання синоду. Ти ремонт церкви робив? Кажу, робив. Хату церковну збудував? Збудував, звичайно, не я, а люди.
Асфальт до церкви провів, дорогу зробив, зробив. Ну от, каже, нам треба таких людей.
тридцять першого березня тисяча дев'ятсот дев'яностого року архімандрита Нифонта висвятили на єпископа Хмельницького й Кам'янець-Подільського. У ті часи на Західній Україні було неспокійно. Владиці довелося навіть оголосити голодування з вимогою, щоб повернули храми, які відібрали. Побачивши самовіддане служіння нового правлячого архієрея, люди полюбили його всім серцем. Та настав час розлуки з улюбленим пастирем. Владика мав повернутися на рідну Волинь.
Коли я виїжджав двадцять восьмого ввечері з Хмельницька, то хмельничани плакали і кричали: «Владико, там же ж огонь горить, не їдьте туди, там вас поб'ють, там огонь горить». А я їх потішав, кажу, нічого, горить моя батьківщина, моя рідна Волинь, я готовий кров'ю своєю загасити той огонь, аби тільки був мир на Волині.
Ті, хто приходили на чолі розколу, зрештою, вони приходили під іменем Київського патріархату, але пізніше сама церковна установа Київського патріархату їх забороняла священнослужіння і виганяла від себе. Тобто це були настільки одіозні особи дев'яносто другого року, що вони не цуралися закликати ледве що до кровопролиття, до побиття.
Біля стін Волинської облдержадміністрації на єпископа Нифонта вчинили замах, порізали вени на руці. Так зустріли земляки-розкольники новопризначеного архієрея. Владику Нифонта чекало служіння на Волинській кафедрі, сан митрополита, всенародна шана. Тоді він ще цього не знав, просто йшов вперед, спасати свій край, служити своєму народові, повертати сторицею любов, яку отримував від людей.